Застиг тривожний день в молитвах, і котиться росинкою сльоза. І кожне слово ріже, наче бритва, і кожен крок на гостроті ножа. Нелегко в світі злу протистояти, та він ішов крізь терни і брехню. І нижиться калинове намисто в скарбницю України золоту. В золоту скарбницю України увійшло ім'я Ярослава Павловича Горошка, вірного сина України. Після закінчення училища у 1981 році він добровільно подав рапорт з проханням направити його для проходження подальшої служби до Демократичної Республіки Афганістан.
Доля склалася так, як він і мріяв. Ярослав потрапив служити в елітні війська спеціального призначення, служба у яких вимагала від бійців діяти на межі людських можливостей. За час перебування в Афганістані Ярославу Павловичу довелося пройти дуже тернистий, пролитий кров'ю та потом шлях. Але він з честю витримав усі випробування, які підготувала доля, та за 2 роки у званні капітана повернувся додому, нагородженим орденом Червоної зірки та медаллю за відвагу. Після повернення з Афганістану Ярослав Павлович Горошко був направлений для проходження подальшої служби до міста Ізяслав Хмельницької області на посаду командира взводу спеціального озброєння. Під час проходження служби у цьому місті зарекомендував себе як старанний та дисциплінований офіцер, який приділяє значну увагу бойовій та фізичній підготовці свого підрозділу. На одному із змагань груп спеціального призначення молодого командира помітили та запропонували посаду командира роти спеціального призначення.
В грудні 1986 року капітан Горошко відбув для проходження служби до Мар'їної Гірки. Через рік його рота стала кращою з-поміж рот спеціального призначення бригади.
Зі спогадів товариша по службі Ярослава Горошка, підполковника Юрія Міклашевського. Стосовно характеру Слави, можу сказати, що в першу чергу він був вольовий командир. Завжди та скрізь намагався бути першим, навіть не на користь собі. Родина для нього була на другому плані, а служба, робота з особовим складом на першому. Можливо, вам доводилось зустрічати людей, витисаних із каменю. Я маю на увазі характер. Саме такою людиною був Ярослав Горошко.
Ярослав Павлович не міг залишатись осторонь, коли кожного дня приходили звістки про кількість загиблих в Афганістані бійців. Він відчував, що йому бойовий досвід знову потрібен державі. В січні 1987 року він подав рапорт з проханням про направлення його для проходження служби у складі 40-ї армії. Йому було б достатньо того, що він був вже в Афганістані. Його ніхто не мав права засуджувати, тому що свій обов'язок він вже виконав повною мірою. Але така була його терниста доля. Служіння батьківщині – це завжди відмова від особистого життя. У лютому 1987 року Ярослав Павлович був призначений на посаду командира роти спеціального призначення 186-го окремого загону 22-ї окремої бригади 40-ї армії. Бійці дуже поважали Ярослава Павловича, який мав за плечима безцінний бойовий досвід, набутий у понад 40 бойових виходах, та, що особливо важливо, довіряли йому за обов'язковість та порядність. Майже всі його бойові виходи були результативними.
Проросійський командир та високопоставлені військові чиновники не могли допустити, щоб національно свідома людина очолювала розвідгрупу «Альфа». І тому вбили Ярослава. А вбили його напередодні вирішення питання з переділу Чорноморського флоту, бо його загін бойових плавців якраз мав виїхати на Крим. Він загинув в часи першої хвилі зачистки українських націоналістів, в перші роки незалежності під час військового вишколу. Ось імена знищених патріотів: Зенон Красівський, Ярослав Лесів, Роман Купер, Ярослав Горошко. Він був реальною загрозою для Москви і, очевидно, став першою жертвою гібридної війни. Командир, який тренував водолазів, втопився в Дніпрі 8 червня 1994 року. Звичайно, ми в це не віримо.